Добрий день, малята милі, усміхнені та щасливі. Раді бачити всіх вас у цей теплий, добрий час. Я матуся, це дочка моя Катруся, з вами рада подружуся. Разом будемо навчатись і сміятись, і дивуватись. Діти, сьогодні ми розкажемо вам про дивовижний світ посуду, який живе на нашій кухні. А ви знаєте, діти, що посуд буває різний, і кожен має своє призначення. Давайте разом з Катрусею познайомимося з ним. Спочатку хочу познайомити вас з кухонним посудом. Кухонний посуд – це посуд, в якому готують різні страви. На нашій кухні живуть різні каструлі, великі для борщику і супу, середні і малі для каші та макаронів. А ще є сковорідки різних розмірів, велика для смаження котлет і м'яса, середня для яєчні та омлету, маленька для млинців, а ще є чайники для кип'ятіння води для кави та чаю. Ще є, діти, столовий посуд – це посуд, з якого ми їмо. Глибокі тарілки для супа і борщу, мілкі тарілки для каші, макарон, м'ясних і рибних страв, салатниці для салатів, склянки для напоїв, молока, компота, сока або води. А щоб їсти, нам допомагають столові прибори, ложки для супу і борщу, виделки для других страв та столові ножі. Столовий ніж допомагає нам акуратно відділити шматочок котлети або м'яса, намастити масло на хлібець, підтримувати їжу, щоб вона не падала з виделки. А коли ми всією сім'єю п'ємо чай, ми використовуємо чайний посуд. Чайний посуд – це чашки з блюдцями, чайні ложечки, чайник заварний, цукорниця, цукерниця, в яку ми кладемо цукерки та печиво. А ще на нашій кухні є багато цікавого кухонного приладдя. Зараз я вас з ним познайомлю. На верхній поличці ополонник для наливання супу та борщу, кухонна лопатка для перемішування і перевертання продуктів на сковорідці, віничок для збивання крему та мусу, кухонний ніж для нарізання продуктів, овочечистка, щоб чистити овочі і фрукти, кухонна дошка, щоб на ній різати продукти. На нижній поличці качалка для розкочування тіста, сито для просіювання борошна, тертка, щоб натирати продукти, мірна чашка для вимірювання сипучих продуктів і рідини, друшляк для промивання круп, макаронів та миття овочів і фруктів.
Діти, ось ми і познайомили вас з посудом на нашій кухні. А тепер Катруся пропонує вам пограти з нею в ігри. Перша гра «Назви посуд». Посуд називається від назви страви або назви продукту. Розпочинаємо? Цукерки. Так, цукерниця. Салат. Салатниця. Хліб. Хлібниця. Суп. Супниця. Сіль. Сільниця. Цукор. Цукорниця. Масло. Маслениця. Перець. Перечниця. Діти, посуд буває різним не тільки за призначенням, але й різний за матеріалом, з якого він виготовлений. Посуд виготовляють з металу, дерева, скла, пластику та глини. Тому Катруся пропонує вам пограти в гру «Який посуд?». Каструля з металу яка? Так, металева каструля. Миска з дерева яка? Дерев'яна миска. Цукорниця зі скла яка? Скляна цукорниця. Контейнер, виготовлений з пластику, який? Пластиковий контейнер. Глечик з глини який? Глиняний глечик. Чашки з кераміки які? Так, керамічні чашки. Наступна гра «Назви ласкава». Тарілка, а ласкава як? Вірно, тарілочка. Ложка, а ласкава ложечка. Чашка, чашечка. Виделка, виделочка. Чайник, чайничок. Сито, ситечко. Малята, Катруся познайомилась з короткими словами, такими як під, біля, над, в, у, на і за. І хоче пограти з вами в гру, яка називається «Де знаходиться?». Де знаходиться ложечка? Вірно, під склянкою. А тепер де знаходиться ложечка?
Так, біля склянки. Де ложечка? Так, над склянкою. Де ложечка? Вірно, в склянці ложечка. Подивіться уважно, де ложечка? Так, на склянці. А тепер де ложечка? Вірно, за склянкою. Діти, подивіться на ці предмети і скажіть, як можна їх назвати одним словом. Вірно, це посуд. Сьогодні ми з вами розмовляли про посуд. Діти, за посудом треба доглядати, мити його після кожного використання, сушити, зберігати в чистому місці, обережно користуватися. Ось такий цікавий світ посуду. Бережіть його, і він допоможе вам приготувати багато смачних страв. З посудом ви подружились, багато чого навчились. До нових зустрічей, друзі! Раді будемо знов вас у гостях зустрічати.